Собираємося на річку. Пробздіться, провітриться, достав елемент bolo 4-метровий, спектр котушка 3002, чи 302. 302. Поплавочок Zeox красивий, я його вибирав, він широкий, він офігенний, так лучше видно. Карповики, карасятники отставив в сторону. Все поскидував з багажника, трохи машину розгрузив, треба там було кое-що баті привезти, забрати. Ох, поки якось так, а там розберемося. Погнали на річку. Жарище, хай гоп, ми з малинкою до Вальцмана з тігром в гості, а то щось адмірала сьогодні видно не було, не пробігав. Не уйшов ли він в запой? То обично б 2-3 рази прибігав, а це не видать так відкрито. Може, вже де впав та лежить, хто його зна. Тігр. Ні, це Вальцман. Тігр сірий. Несправедливі імена, короче. Рижого назвали Вальцманом, а сірого воно тігром. Тігр. Вальцман. Щас розберемося. Що ти кричиш? Від підписників корма коти не клюють. Кстати, хороняки порозбігались, вода отступила. Максимум їх четверо осталось, може шестеро. Іногда забігають на стаканчик віскаса. Адмірала ніде не видно, либо по сусідах десь шатається, либо на рибалки. От вам і картошка. Отут була картошка. Викопали і все викинули. Гамула з нефтепродуктами без последствий не проходить. Її брати, їсти нельзя було, вона пропіталася насквозь. Тут ви помните, спочатку затаплювало, потім гнило, вода відходила. О, виноград заново виріс. Жизнь буяє. Через місяць тут джунглі будуть не слабі. Грушам почти кінець, як і абрикосі. Ну це не точно. Але як бачите, бур'яни буяють. Так, фіртка закрита. Гайки закручені, значить немає.
І не подумав би, що був потоп і тут все плавало вверх на 5 метрів. Аж під хату, офигеть. Таке було раз в житті, і то не у кожного. Тільки у тих, у кого сосед кретин. Імбіцил. Чокнутий. Але то таке, сподіваюсь, переживемо його. Ніяк не іздохне, мучається. Евтаназію не дають йому зробити укольчиком атакамса в одне місто. Ладненько. Отут я клубничку посадю. Заказав 100 кущиків клубники, агроволокно уже купив. Неудобно на той хаті за клубнікою дивитися, треба, щоб хтось поливав. <laughs> Того ми отут рядочок бахнем, а там вона розростеться. Це ж клубника. О, тут помідори були. <laughs> Хто помне помідори? Святі кабачки. Смородина вижила. Та й таке. Ладненько, погнали на річку. Безпонтові кущі. Дивіться, як калина розрослась. Ви помните, ми її частенько рвали повними торбами кожну осінь. Пережила потоп. Тепер ви знаєте, для кого ми її рвали, хто її відрами гриз, як барбарис. Це йому так тут кущ на 3 дня обклювати, оббить. Таки всім добрий ранок. Штіль, сонечко, тепло, спокійно. 6 ранку. А ми з адміралом уже водку жрем. <laughs> Там бутилка одна і втора захована в комишах. <laughs> О, наша улюблена канава, вода трошки впала. Трошки бачу зелені водорослі, синьо-зелені. Корм товстолобика починають проростати. У воді це радісно. Вони, звісно, потруять рибу, але очистять воду. Від всього цього мазуту, гнилі і не тільки. Течія вниз. Закормили у нас елемент bolo 4-метровка з катушкою Спектр. Агент 007 Спектр. Про Джеймса Бонда. Поплавочок Zeox на 4 грама. Шикарний, широкий, видно здалека. Люблю широкі, щоб зрение не напрягати. Годи беруть своє. Добренько, не розводимо болтологію, закидаємо. Еть, хто це тут виложив такий? Офигеть! Не встать.
Та тихо ти леску порвеш. Очумелі ручки. Очумелі чернушки. Оце лапать. Була б така таранина, ти що, було б щастя. Але це не таранина. Це чернушина, довго не треба тримати її. Орки попросиналися. Бомблять по селах вздовж берега. Тварюки кожного дня пенсіонерів. Як не вбивають, то ранять, судячи з того, що публікують. То там в будинок попадуть, то там. Я б сказав, що вони косолапі рукожопі, але насправді вони туди і цілились, тут і не поспориш, вони цього і не отрицають. Постоянно, як не снаряди, так ракети в дома попадають. Вони взагалі забули, <clears throat> що вони з армією воюють і почали воювати з мирним населенням. Совкова гниль. Оп, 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 ти куди собралась? Не крупненька, а то ми з першого разу привикли, але повен дзьобик <laughs> тіста. Ось сальтуху зробила. Щуки не видно, щоб ганяла. В принципі, її ганять не надо. Її <laughs> тільки рот відкрий, туди якась чернушина сама залізе. <laughs> Риби багато. Мелкої щуки завжди мало. Може, з Каховки що спустилось і вижило. Товстолоби навряд чи, кажуть, що вони аж під Одесою дохлі плавають. Але я думаю, не всі. Товстолобик в Дніпрі смачненький, особливо такий кіл на 8. Ну вже. Оп. Що і все. Не люблю, коли він лежить. Не поймеш, коли там сидить, коли ні. Воно вроді дьорга, а вроді і не дьорга. Попробуємо на течении. Трошки далі. І, звісно ж, накинуть. Я все время кидаю кудись не туди, де надо. Рука косяча вліво, ліва.
Ну, я думаю, крихти все равно течением несе. І риба не чітко над кучею стоїть, вона вокруг кучі бігає. Откусе, побіжить, пережує, вернеться. Ось так це працює. От скоти. Оп. Єсть. Хто це у нас? Це гібрид <laughs> таранини і ляща очередний. Оця не сильно помітна таранька. Обережно, широка. Капець, вона упала. Давай, синок, давай. Добирайся до водички. Якщо що, я підштовхну паличкою. Виложило. Еч, і йде до берега. Та що ж там таке? Ух! Оце воно. Оце вона. Золоце. Не вигори. Блін, гачок одірвався. Не вигори на сонечки. Як його дістати? Треба шукати віточку. Оп. Чудово відпустили. Гачечок вийшов, обережно паличкою виштовхав через зябрі. Зараз перев'яжемо удочку, вудочку. Опять мелочевочка закрутилася. Хватай і тікай, ё-моё, так як умієш, течение поможе. Ну, даже нещасних 3 грама на якорі піднять не може. Це багато про що каже про рибку, яка там намагається щось зробити. Комиш зеленіє потрошку, цю заразу не вивести ніяким наводненням. Корнєва остається ціла, заново проросте. Опять по селах б'ють. Оп. Еть. Та тихо ти ж попутаєш все на світі. Я тоді тут ковиряюся. Довго, дуже довго. Краса. Червона. Болото знатне, але не настільки, щоб тут лини заводились. Тим більше це риба така, каби здох, мені кажеться, рідка.
Є місця, де його можна впіймати, але це в кращому випадку буде одна-дві риби за рибалку. Спрашується, нафіг така <laughs> рибалка. Да, він смачний, але не настільки. Він, можна сказати, в красній книзі. Оп. І кого це ми забагрили? Що це у нас за живець? Таранічка. Та не дергайся ти, може ж виживеш. Навряд чи. Але все може бути. І так сильно багато здохло. Хорошенько підзакормив напослідок, сонце починає, як бачите, жарить. Без вазеліна. Пригріває, от вам і ранковий виход. Півчасика посидів і все. Надо смиватися додому. По шуріку. Та по-бистрому. Понесло і остановило. Що ж ти, фраєр, здав назад? Докльовуй. О, о. Рибаки порозходились уже. Толком нічого не ловилося. Ми ще й непогано так. Я жалуюсь. Всегда могло бути хуже. Як бачите, еле-еле дибало, того що вона вже не активна. Скоріш за все на жару. Хорошо лежить. Гарно. Очухуйся давай, бо засохнеш. Таки прорвалась. Жух. І потонула в гамулі. <laughs> Але вже у воді. Вже недалеко лишилась. З перекурами. А тут у нас іще одна йде за компанію. Ну, давай, зжири цей смачний балябух тіста. Спеціально для тебе ліпив. Майже тигдик-тигдик. Зібралась з силами, з думками. Перевела дух, <laughs> дайте отдишаться. Ой.
А там наоборот не спішить. Течение вже так вало, що поплавок в сторони турбуленції <laughs> начинає носить. Освободим Віллі. Еч, еч, еч. <laughs> Сразу заметушилася. Решила в тіньку отсидіться. Арбайтен. Нам іще пару покльовочок. Хоча, я думаю, і вистачить і цього. Сматуємося. Агент Спектр сделал 007. Ну, тут что-то 302. <laughs> Раз уж назвали Спектр, надо было <laughs> цифру дать 007. Ну, 320 размер шпули. На два шарика подшипника. Елемент Боло по ссылочках в описі під відео. Там же інші наші удочки. Зараз підемо провідаємо їх, переоснастим і будемо собиратися на коропову рибалочку, але то не точно. Оп, ми добрались. Удочка поки що тут постоїть. А пасіоном і елемент. Ні, нейтрино 300 з реверсами катушечками. Треба приготовитися. Подсака уже почти готова до коропячої рибалочки. Надо сісти, перебрати. Жарюка, конечно, ну то таке. Розберемося. Ссылочки на всі удочки, котушечки, лесочку і оснасточки в описі під відео. Поплавочки шикарні. Там же й гачечки. Ой. Так що ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді. 7 ранку, а жара як наче обід. Плюс 40. А під кондиціонером плюс 20. Даже холодно. <laughs> Так. И решетку надо задрать вверх. Вот так нормально. Отдыхаем, хороняки. Трохи приоткрив вікно, щоб вони наблюдали за сусідською собачонкою, да? За цуциком собачим. <laughs> За собакиним сусідським.
Жизнь наладилася, то ходять, хекають, от жари мучаються. Та й якось так. Що ж, ставимо лайки, ділимося роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео, чи не так. Донатити Мурчику і Рижику не треба, у них все є, донатити треба на ЗСУ. Але то таке, не забудьте пройти по ссылочках в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.